Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Києві очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади відсутні. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Чернігівській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Вранці та ввечері у Чернігові буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Дощ не очікується. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Вдень у Харкові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Дощ не передбачається. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без дощу. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи. Ясна погода протримається у Миколаєві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади відсутні. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи.
У Херсоні ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, дощ не очікується. У Запорізькій області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Запоріжжі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Львові буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ поступово перейде у дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та до плюс вісімнадцяти градусів вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, після обіду – дощ із грозою, ближче до вечора – дощ. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти, а вночі до плюс дев'ятнадцяти. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку й до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Вдень в Ужгороді хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується сильний дощ, у другій половині дня – дощ із грозою, якому на зміну прийде дощ. На Волині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти та до плюс вісімнадцяти градусів вночі. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дощ, у другій половині дня дощ із грозою, якому на зміну прийде дрібний дощ.
У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Увесь час у Кропивницькому утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Дощ не передбачається. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Черкаській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Черкасах можливе недовге прояснення. Опади відсутні. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести та від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Дніпрі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Дощ не прогнозується. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів та до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.